Гучна справа. Викриття російських агентів. Чорні піарщики серед нас.
Секс-скандал цього року зі студенткою і поліцейським видумали політтехнологи.
Отруєння українського інформаційного простору. Брудні московські технології.
А Куликов-Сергейцев – это эф эс бэ.
Нахабні маніпуляції.
Короче, в Ялтинском <laughs> зоопарке сдохла тигрюля. Пиши. Это было не шалость, не баловство. Мы эмпирическим путем учились работать с украинским медийным полем.
Сексуальні девіації.
Писал от имени своего клиента-кандидата: «Подхожу я к твоей маме и ссу ей в рот».
Що ж накопав журналіст Гордон в своєму розслідуванні, яке він готував майже рік? Відразу зазначимо, що Гордон не найкращий взірець журналістики, і ставлення до нього більше негативне. Він, зокрема, досить тривалий час тягнув в український інформаційний простір непотріб з сусідньої країни і приклав свою руку до передвиборної кампанії Володимира Зеленського.
Доктор, мы лохи?
Мы лохи реальные. И я с этим, я на это, я, я чувствую себя виноватым.
Але повернемось до Іванова з Петровим. Усвідомлене поливання брудом опонентів чи окремих політиків.
Эти люди, вернее не люди, опустились до отвратительной грязи.
Саме через це у них виник конфлікт з Гордоном. А в своєму відео вони брудно фантазували про його мертву матір на сексуальні теми.
Вони воскресили його маму, яка тепер кожного тижня буде ломитись до нас в хати і вимагати від, відсмоктати у нас.
Гордон у відповідь об'явив їм війну.
Жизнь этих ублюдков с сегодняшнего дня станет невыносимой.
Я, Дмитрий Гордон, клянусь старой шлюхой, что отомщу.
Битва як у Дзум, написав на своїй сторінці військовий Валерій про запас. Отже, гидотне поливання брудом та спотворення політичної ситуації в країні.
Порошенка не випуск... не випускають, тому що він кінчений.
Таку спеціалізацію обрали для себе так звані журналісти Іванов і Петров, два персонажі з неукраїнськими прізвищами. Вони пригрілися в урядовому кварталі і назвали свій проект «Ісландія».
Знайомий з обома, але більше перетинався з, саме з Петровим, Володимир Петров, він же Люмпін. Ну, це дуже йому підходить, це сам, я так розумію, сам собі взяв це таке прізвисько.
Це відомий в Україні політтехнолог. Знають його за прізвиськом Люмпен. За таким ніком він вів сторінку в живому журналі.
Я з ним стикався в дві тисячі дванадцятому році на виборах в Одесі. На той момент в Одесі відбувалися парламентські вибори, і в Одесі на одному окрузі зустрівся я з Ігорем Марковим. Ігор Марков – це доволі відомий, сумно відомий, дуже проросійський діяч, зараз зрадник, колабораціоніст, Про його розшукує С Б У за державну зраду. Ну, що сказати, що це людина один з тих, хто був в обозі російських військ, знімав себе, коли вони тут були в районі Бучі, Ірпіня, Гостомеля, як він іде на Київ, тут, значить, встановлювати російську окупаційну владу. На, на той момент Марков очолював таку партію «Родіна». Це теж така була ультрапроросійська партія, ультрарадикальна. Також він був власником телеканалу А Т В в Одесі. Ну, для розуміння, це телеканал, який казав, що української мови не існує, української нації не існує. Ну, то, що це все неправильні росіяни. Ну, ми, все це ми чуємо від, постійно від Путіна, а, а тоді це все просував А Т В, Марков. І я боровся з ним на виборчому окрузі. Марков, я думаю, що мав гроші ще й російські, хоча й сам не бідна людина, він з таких мав кримінальне минуле, контролював вивіз, вивоз мусора в Одесі, цей ринок. І там в нього була дуже дорога компанія. На дев'яте травня він привозив Льва Лещенка, будував церкви, роздавав гроші, роздавав, ну, церкви, звичайно, Московського патріархату, роздавав гроші, їжу, ну, я не знаю, що тільки там він не роздавав. Це мільйони, мільйони доларів.
Вся кампания Маркова курировалась из эф эс бэ, и Петров был в ней активным участником.
І також він найняв команду такого креативщиків на чолі з Петровим. І вони влаштовували різноманітні провокації проти мене всю цю кампанію без зупинки. Акції, там, ну, для прикладу їхнього креатива, значить, під, вони влаштовували фейкові мітинги, начебто геїв в мою підтримку. Ну, от такі от речі банальні, брудні і так далі. Але головною їхньою фішкою було використання того, що я вислов-, висловлювався проти Путіна тоді. І це дванадцятий рік, нагадаю, це не чотирнадцятий, ще ніхто не вторгся в Україну. Але Путін вже переобрався президентом після Медведєва, тобто повернувся на посаду президента. І я тоді в ефірі національного одного телеканалу сказав, ну, те, що я й думав, що... І там почались такі, доволі вже Путін почав робити певні такі заяви щодо України. Ну, ще не прям ворожі, але такі, насторожуючі. І я сказав, що починається пропагандистська війна, а далі можуть бути танки. А, ну, і це стало одним з головних лейтмотивів взагалі їхньої кампанії, що, значить, я не люблю Росію і не люблю Путіна, а це, значить, головна людина, надія, зірка і щастя, і все. Ну, це просто для розуміння, хто такий Володимир Петров.
Я впевнений, що в тій кампанії Ігоря Маркова були присутні і просто співробітники російських спецслужб приймали участь. От, деталі, звичайно, я не знаю, це би ес бе у треба було б вивчати всі ці речі. Ну, але це там, де я з ним перетинався, дуже брудно, дуже проросійськи, ем, дуже провокаційно. Ну, от це той досвід, який я маю в житті перед перетину з Володимиром Петровим.
В две тысячи девятом году Петров придумал, создал и раскрутил педофилгейт, связанный с лагерем «Артек».
А я после этого, я после этого устроил скандал с педофилами в Артеке. И вот, вот такая вот у нас война была.
Одним из заказчиков Петрова в деле педофилов был сепаратист и предатель Украины Владимир Сивкович. Владимир Петров участвовал как политтехнолог в кампании путинского олигарха Михаила Прохорова.
Отже, про злочини й роботи на Росію Володимира Петрова та Сергія Іванова можна говорити довго. Варто нагадати для початку, хто ж ці персонажі. Петров розпочинав кар'єру на телеканалі екс-генпрокурора України і мультимільйонера часів Януковича Геннадія Васильєва.
Работал на криворожских телеканалах потом журналистом. Работал на государственном ка гэ тэ эр ка и работал на телеканале «Рудана».
За просування проросійського контенту на каналі дослужився Петров до посади виконуючого обов'язки гендиректора.
Первую свою школу политтехнологий Петров прошел у настоящих идеологов российского нацизма.
Я считаю вообще вот Грановского и его друзей, отдельных его друзей, своими учителями.
Петров близок к Дмитрию Куликову, Тимофею Сергейцеву и Владимиру Грановскому.
Я считаю Куликова своим учителем, я считаю в некоторой степени Сергейцева своим учителем.
А Куликов-Сергейцев – это эф эс бэ.
Проте прославився цей діяч своїми так званими політтехнологічними здібностями, працюючи з багатьма проросійськими політиками проти багатьох політиків-патріотів. Жодних обмежень ні моральних, ні етичних, ні професійних, ніяких.
У дві тисячі десятому році людина в костюмі попи роздавала на Хрещатику газету «Дзеркало тижня».
Таким є стиль роботи цього політтехнолога.
За підозрою в організації злочину силовики вже затримали блогера Володимира Петрова.
Петрову інкримінують статтю сто шістдесят три – це порушення таємниці листування та телефонних розмов.
Курячі лапки, вигадані секс-скандали, тітушки і робота у Москві з російськими політиками – і це лише частина здобутків цього майстра політтехнологій. Він негативно відгукувався про Майдан,
А именно, я ваш Майдан в рот ебал.
розповсюджував російські наративи.
Когда на Донбассе в две тысячи четырнадцатом году разворачивалась Иловайская трагедия,
С кем мы воевали полгода? Кого полгода убивали украинские солдаты?
Непонятно. Оказалось, что нам не за что было вводить эти санкции, потому что Россия к нам даже не вторгалась. Она вторглась только в прошлый четверг.
І брав інтерв'ю у російських пропагандистів.
Украина это уже давно после того Майдана был просто беспредел.
Іванов – колишній прокурор із Луганська, син нардепа регіонала із статками у понад п'ятдесят мільйонів доларів, бізнес-партнера і соратника одіозного Олександра Єфремова, екс-голови Луганської облдержадміністрації часів Януковича, колишнього керівника фракції партії регіонів у Верховній Раді, підозрюваного у держзраді. Після шести років роботи прокурором у дві тисячі четвертому Іванова понизили до заступника прокурора. У дві тисячі восьмому його звільнили. Причина звільнення – пияцтво на робочому місці. Недовго попрацювавши на посаді заступника Департаменту контролю за обігом підакцизних товарів Луганської податкової адміністрації, Іванов був звільнений за корупційні дії. Кажуть, найбільше Іванов боїться збережених архівів у прокуратурі окупованого нині Луганська. Перебравшись у Київ, горе-держслужбовець перекваліфікувався у блогера і журналіста, пройшовши школу на каналі один плюс один в компанії самої Наталії Мосейчук.
Іванов – це номер два в цій парі, таке собі піддакувало і піддякувало. Тобто він теж такий собі чорний піарник, людина просто, яка любить гроші і яка ідеологічно цілком нормально може сходитися з Петровим з огляду на російськомірськість світогляду кожного із них.
Зараз ці двоє в унісон працюють з провладними каналами, хвалять владу
Я сподіваюся дуже, що Зеленський залишиться на другий срок.
і мочать опонентів.
Посольство пишуть, типа, не випускайте Порошенка. У нього шкарпетки через туфлі смердять просто.
Неодноразово вони атакували Петра Порошенка і депутатів Європейської солідарності.
Це тобі, це Дімі. Давай Денису.
Щойно ви бачили, як якийсь чоловік літній збирає навколо себе дітей і роздає їм шоколадки. І потрібно з'ясувати, що було далі, бо я не здивуюсь, якщо він їм сказав, що вдома в нього ще більше шоколадок і є цікаві іграшки, і підемо за гаражі, я вам щіночків покажу.
Патологическая страсть Вовы Петрова сочинять и публично озвучивать мерзкие истории.
Творчество. Творчество идет на основе фантазий, в данном случае на основе сексуальных фантазий.
З іншого боку, це не стільки збоченість, скільки робота в стилі ка ге бе ес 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 ер і потім майбутніх уже послідовників цього страшного відомства. Давайте згадаємо, як Боролися проти В'ячеслава Чорновола в часи С Р С Р. Його звинувачували у зґвалтуванні.
Також вони активно співпрацюють з пропагандистом Валентином Гладких,
Це Зеленський змовився з Орбаном, і Орбан підкинув ці гроші Порошенку мимо його волі для того, щоб дискредитувати Порошенка.
Гладких – це людина, яка свого часу точно співпрацювала із структурами Віктора Медведчука, тому нічого дивного.
який є великим другом Наталії Мосейчук.
Навіть поширюються наративи. Мені зрозуміло, для чого їх поширюють росіяни. Мені зрозуміло, чому їх поширюють деякі українські політичні сили.
Гордон виклав чимало фактів, які є готовими доказами роботи цих двох персонажів на дестабілізацію ситуації у воюючій країні, на оббріхування політичних опонентів влади і, головне, на роботу в інтересах країни-терориста.
Ну, прямі зв'язки, які є в цьому розслідуванні, це те, що він працював в Москві, як стверджує Гордон, в цьому розслідуванні, що працював на, здається, п'яте управління Еф Ес Бе. Звичайно, що прямих, знаєте, відео, як Петров бере гроші з рук офіцера Еф Ес Бе в формі, ну, цього, звичайно, що немає, і це вже, напевно, все-таки не журналістський рівень, і ти цим би мала б займатися вже Служба безпеки України. Але те, що він послідовно, це ж не тільки історія в дванадцятому році з Марковим, це історія, як в чотирнадцятому році він організовував провокації проти Майдану, і це там, там зафіксовано, а, всі його висловлювання і заяви, і, і це, ну, таке свідоме, довга історія. Працював на цього Прохорова, в команді Прохорова, кандидата в президенти Росії, який був чітко підставним кандидатом від Путіна. Ні, від, ні для кого це сьогодні не є секретом, всі це знають. І очевидно, що ніякі випадкові люди там теж не могли опинитися. Ну, тому по Петрову в мене, чесно кажучи, сумнівів немає. Однак я погоджуюсь з тим, що це не я маю сказати, і не Гордон, і ні ще хтось. Це має сказати Служба безпеки України і підтвердити суд. Тільки так можна, бо звинувачити, звинуватити можна кого завгодно, в чому завгодно, звичайно, але це треба довести. Ну, але, скажімо так, ознак цього безліч, і я думаю, що там, в принципі, в кінці цього розслідування Гордон говорить, що я все це передаю у Службу безпеки України. Тож сподіваюся, що Ес Бе У дасть відповідну правову оцінку цьому і дослідить активність цих діячів.
Чекаємо, коли Ес Бе У вручить підозру в держзраді Володимиру Петрову та Сергію Іванову. Чи зреагує нарешті Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, закриваючи очі на цей брудний канал?
Но...
Там Нацрада потім зробить.
Да.
І чи відреагує належним чином Офіс президента і сам президент на розслідування Гордона із конкретними фактами? Чи промовчить в черговий раз, тим самим підтвердивши роботу Ісландії та її ведучих в інтересах самого Офісу?
Я працюю на Єрмака, вибачте, просто я працюю на Офіс президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака.
Велике розслідування про злочини і роботу на Росію Петрова Іванова з Ісландії вийшло двадцять сьомого лютого. Нині прийшла весна. Саджати будете?